Я вам розкажу одну річ таку, що багато людей не знають. Що навіть заказати людину, от навіть уявімо, ну, от вони заказали, щоб принести піцу. Ну, я так умовно кажу, піцу. Доставити піцу під певну людину, під певний адрес. І я просто так скажу, що дивіться, зараз такі сервіси доставки піци, ну це знову ж таки, умовно кажучи, доставка піци, це неможливо зробити, тому що зараз кожний сектор, де ви знаходитеся, чи ви знаходитеся в Україні, чи ви знаходитеся на Заході, чи де будь-де, він контролюється мережами мобільного зв'язку. Я дуже поверхнево розкажу, тому що це дуже складна така тема, але якщо хтось комусь заказує, це не так все просто зробити в сучасному світі. Тому ліквідація чи там, наприклад, усунення Омельченка, чи Бутусова, чи, наприклад, інших політичних чи лідерів суспільної думки, це дуже складно. А якщо це трапиться в якомусь форматі, то це можна знайти людину. Звісно, що якщо це працюють якісь дуже, там, як то кажуть, спецслужби, це можуть замітати все, як є. Але просто, щоб робити, закривати комусь рота, включно Омельченку чи там лідерам публічної думки, котрий говорить правду, як вона є, то це неможливо. Зараз неможливо. Тому ми все говоримо, ми говоримо правду, ми говоримо нашу думку, ми ділимося з кожен з вами, ви зі мною так от в чаті, ми спілкуємося, ми підтримуємо один одного, тому що ті інформаційні канали, котрі керуються Офісом президента, єдиний телелохотрон, я так називаю це, єдиний телелохотрон, то я скажу вам, що це зроблено так, аби нав'язувати певну таку, як то кажуть, парадигму бачення світу для певної, як то кажуть, аудиторії. Але то, що ми зараз знаходимося разом і ділимося думками, ділимося інформацією, котра є зараз в публічному доступі, це дуже великий, як то кажуть, плюс. Так, рідненькі. Ой, спецслужби не вб'ють, так. А вони не будуть, ніхто не буде займатися цим. Розумієте?